Господи, Ти джерело життя і любові. Я приходжу до Тебе з вірою і надією. Господи, врятуй тих, хто зараз у небезпеці, захисти тих, хто стоїть між життям і смертю. Пошли ангелів туди, де ллються сльози і страх. Обійми тих, хто залишився без сили, підтримай тих, хто втрачає надію. Господи, врятуй душі, які заблукали в темряві, приведи їх до світла Твоєї любові, зціли рани, які не видно, і зціли тіла, які страждають від болю, захисти дітей від зла цього світу, вбережи матерів, які моляться за своїх дітей, підтримай батьків, які стоять у молитві за родину. Господи, нехай жодне життя не буде втрачене марно, нехай кожне серце відчує Твою присутність. Я вірю, що Твоє Слово сильніше за смерть, і Твоя любов сильніша за будь-яку біду. Господи, відверни небезпеку від тих, кого я люблю, і від тих, кого я навіть не знаю, але вони потребують Тебе. Зупини руки тих, хто чинить зло, і дай розкаяття тим, хто заблукав. Пошли мир і спокій туди, де панує хаос. Господи, збережи життя тих, хто зараз у лікарнях, збережи тих, хто рятує інших, і тих, хто ризикує собою заради ближніх. Допоможи мені підтримати тих, хто потребує, і підняти тих, хто впав. Дай мені серце, яке вміє співчувати, і руки, які готові допомогти. Господи, нехай ця молитва стане щитом для багатьох, і нехай жодне зло не торкнеться тих, кого Ти охороняєш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, нехай цей дім буде повний Твоїм світлом і захищений Твоєю силою. Благослови кожну кімнату цього дому і кожну людину, що входить сюди. Господи, нехай Твій мир живе в цих стінах, а всяке зло нехай залишається за порогом. Нехай жодна темрява не увійде сюди, і жодне лихе слово не принесе смутку. Господи, постав ангелів біля моїх дверей і на кожному вікні, щоб вони пильнували день і ніч. Захисти наш дім від крадіїв, від пожеж, бур і повеней, і від усякої небезпеки. Господи, благослови нашу їжу і воду, щоб вони були нам на користь і на здоров'я. Благослови наші розмови, щоб вони були сповнені любові і доброти. Господи, наповни наш дім сміхом дітей і щирою радістю у серцях. Дай нам терпіння і злагоду, щоб ми завжди підтримували одне одного. Господи, зроби наш дім місцем молитви, щоб тут завжди звучало Твоє ім'я. Господи, оберігай нас, коли ми вдома і коли ми далеко від Нього. Поверни нас завжди у безпечне місце, захисти нас від заздрості і лихих людей. Господи, дай нам мудрості берегти цей дім і сили підтримувати його в любові. Нехай він буде місцем миру для кожного, хто сюди прийде. Дякую Тобі за дах над головою і за тепло, яке Ти нам даєш. Дякую, Господи, за цей дім. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, стаю під Твій захист, бо знаю, що Ти моя сила і твердиня, і жодна біда не переможе мене, якщо Ти поруч. Ісусе Христе, захисти мене, покрий мене і мою сім'ю своїм благословенням, відверни від нас усяке зло. Господи, нехай Твоє Слово стане нашим щитом, і нехай Твоє ім'я зруйнує усі підступи ворога. Я проголошую мир у моєму домі, я проголошую здоров'я для своєї родини, я проголошую Божий захист на кожен день. Господи, розбий кайданки страху і зупини будь-яку небезпеку, що наближається до нас. Постав ангелів біля наших дверей і на кожній дорозі, якою ми йдемо. Господи, забери з мого серця тривогу і наповни його вірою. Нехай жодне лихе слово не торкнеться мене, і жодна темрява не увійде у мій дім. Господи, зупини будь-яку біду, що стоїть на моєму шляху. Зроби мене сильною у вірі, навчи мене дивитися на Тебе, а не на проблему, бо Ти більший за будь-яку небезпеку. Господи, бережи моїх дітей від зла і моїх близьких від горя. Поверни мир туди, де його забрали, і надію туди, де її втратили. Господи, нехай ці слова будуть як броня. Я вірю, що вони зупинять біду, бо вони сказані з вірою. Дякую Тобі за Твою опіку і за те, що завжди вчасно приходиш. Господи, будь зі мною вдень і вночі, і тримай мою руку. Я довіряю Тобі своє життя і знаю, що з Тобою я в безпеці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе зі своїми слабкостями і надіями, зі своїм болем і вдячністю, бо знаю, що тільки Ти можеш зцілити мене повністю. Ти лікар моєї душі та тіла, Ти бачиш рани, які приховані від усіх, і знаєш біль, який я відчуваю. Господи, зціли мою душу від образ, витри сльози, які я пролила в тиші, і наповни моє серце миром. Господи, зціли моє тіло від утоми, віднови мої сили і поверни здоров'я, яке я втратила. Дай мені терпіння йти дорогою одужання і віру, що з Тобою все можливо. Господи, забери страх, що живе в моєму серці, і заміни його на впевненість у Твоїй любові. Навчи мене довіряти Тобі повністю і не триматися за те, що мене руйнує. Господи, благослови мої думки, щоб вони були чистими і світлими. Благослови мої слова, щоб вони приносили добро і підтримку. Благослови мої вчинки, щоб вони були на славу Твою. Господи, зціли мою душу від сумнівів і від гіркоти, що накопичилися за роки. Дай мені радість жити кожним днем і вдячність за кожну мить. Господи, зціли моє тіло від хвороб, Пошли мені сили дбати про нього, як про храм, і захисти від усього, що шкодить. Нехай моє серце буде наповнене любов'ю, а моє тіло силою і здоров'ям. Господи, зроби мене свідченням Твоєї милості, щоб моє життя прославляло Тебе. Дякую Тобі за зцілення, яке вже почалося, і за любов, яка ніколи не зникає. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я прошу про Твою опіку, тиху, ніжну, щоденну. Огорни мене небесним захистом, який не видно очима, але відчутно у серці. Коли я йду, будь моєю дорогою. Коли я падаю, стань моєю підтримкою. Коли я мовчу, чуй мене глибше, ніж слова. Дозволь мені відчути, що ти поряд. Нехай Твоя небесна опіка стане моїм світлом у темряві. Нехай вона покриє мій дім, мою родину, моє серце. Я відкриваю перед Тобою усі двері і прошу, увійди, дай мені спокій там, де війна в думках, дай мудрість там, де паніка, дай надію там, де зневіра. Нехай Твоя небесна рука зніме з моїх плеч усе, що не моє. Захисти мене від того, чого я не бачу, і благослови тим, чого навіть не наважуюсь попросити. Пошли мені знак Твоєї опіки через тишу, через людину, через молитву, щоб я знала, я не забута, я не одна, я під захистом. Нехай у моїх кроках буде Твоя присутність, у моїх словах Твоя мудрість, у моєму житті Твій слід. Дякую Тобі, Боже. Нехай Твоя небесна опіка буде моїм найкращим щитом, а моя віра – дверима, через які Ти входиш у моє життя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, мене знову накриває хвиля темних думок. Вони тихі, але вперті, вони крадуть мій спокій. Я боюся цих думок, бо знаю, як вони затягують, як роблять усе сірим і холодним. Я втомила боротися з ними, тому сьогодні я приходжу до Тебе, о Господи, принеси світло туди, де в мені зараз темрява. Навіть маленький промінь уже буде спасінням. Очисти мій розум від страхів, які я сама створюю і в які починаю вірити. Зруйнуй ті голоси, які кажуть мені: ти не можеш, ти нічого не варта. Покажи мені правду, твою, а не ту, що нав'язує біль. Поверни мені ясність, поверни мені тишу, в якій я чую тебе. Дай мені силу зупинити потік тривожних думок. Навчи обирати те, що лікує, а не те, що роздирає зсередини. Благослови мій розум, Господи, нехай він буде місцем Твого світла. Я прошу, влий в мене мир, такий, що не залежить від обставин, такий, що не зникає, коли настає ніч. Святий Духу, прийди в мої думки, мов світанок, вижени темряву, яка ховається навіть у найменших сумнівах. Я дякую Тобі, Господи, що не осуджуєш мене за цю боротьбу, а стоїш поряд. Дякую, що Твоє світло сильніше за будь-яку тінь у мені. Дякую, що навіть у темряві я Тобі не чужа. Благослови мене на новий день з новими думками, з оновленим серцем. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе з відкритим серцем. Страх охоплює мої думки, і тривога не дає мені спокою. Але я знаю, що в Тобі мій захист і мир. Господи, забери мій страх, заміни його на впевненість у Твоїй любові. Я довіряю Тобі все, що мене лякає. Господи, будь моєю твердиною і моїм щитом від темних думок. Наповни мою душу світлом, щоб темрява не мала влади наді мною. Дай мені сили робити крок вперед, навіть тоді, коли серце тремтить. Господи, заспокой мої думки, забери нічні тривоги, що крадуть мій сон, і денні хвилювання, що виснажують мене. Господи, навчи мене відпускати те, чого я не можу змінити, і приймати те, що Ти посилаєш мені. Допоможи мені вірити, що все під Твоїм контролем, і Твої плани кращі за мої. Господи, зціли моє серце від неспокою і наповни його довірою до Тебе. Нехай кожна моя тривога перетвориться на молитву, а кожен страх на ще більшу віру. Господи, обійми мене своєю любов'ю, щоб я відчула Твоє тепло. Захисти мене від паніки і розпачу, і від думок, що крадуть мир. Господи, дай мені відвагу дивитися в майбутнє без страху, бо я знаю, що Ти йдеш попереду мене. Дякую Тобі за мир, який Ти даруєш, і за впевненість, яка приходить від Тебе. Господи, залишайся поруч кожної миті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Прошу Тебе, Боже, постав навколо мого дому невидимий щит, щит від зла, від заздрості, від людської підступності, від усього, що темне, хибке і небезпечне. Огорни цей дім Твоїм світлом, щоб навіть тінь не мала до нього доступу. Нехай кожен кут буде благословенний Твоєю присутністю, нехай Твій мир наповнить кожну кімнату, щоб мої близькі могли дихати спокійно, щоб ми прокидалися без страху і засинали з вдячністю. Нехай Твої ангели стоятимуть при вході, як вартові любові, і не пустять нічого, що може завдати болю. Захисти мій дім від вогню, бурі та злодія, від сварок, образ і холодної мовчанки. Нехай тут буде тепло від слів, поглядів і обіймів. Збережи моїх дітей, Господи, від хвороб, небезпек і кривди. Захисти того, хто поруч зі мною, і того, кого вже немає, але живе в моїй пам'яті. Цей дім – це теж храм, бо тут я щодня говорю з тобою, бо тут я шукаю сили любити, прощати. І коли мені важко, поклади руку мені на плече. Я хочу відчувати, що я не сама, що ти тут, між стінами у тиші. Я довіряю тобі, Господи, і знаю, жодна тріщина не проросте там, де стоїш ти. Мій дім під Твоїм захистом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Духу, Ти бачиш, що в мені буря, думки, як хвилі, б'ються, а серце не знаходить тиші. Я прошу Тебе, зніми цей тягар, що ношу в собі, осяй мою душу світлом Твоїм, нехай темрява зникне, а я знову побачу шлях. Очисти мій розум від страху, який паралізує мої кроки. Дай мені розуміння того, що є істинним, і сили триматися добра. Духу Святий, мені так потрібен Твій мир, глибокий, справжній. Я прошу не лише за себе, благаю за тих, кого люблю. Нехай Твоя присутність буде у моєму домі. Навчи мене мовчати, коли хочеться кричати. Навчи любити, коли важко. Навчи чекати, коли вже хочеться змін зараз.
Я віддаю Тобі свої образи, свої помилки, свої слабкості. Очисти мене, Святий Духу, тихим подихом доторкнись до мене зараз. Нехай буде Твоя воля. Дякую, що не покидаєш, дякую, що не втомлюєшся наповнювати мене знову. Благослови мій розум, щоб він не розчинявся у тривогах. Благослови моє серце, щоб воно билося спокійно і в любові. Благослови мій день і мою ніч, і нехай у моїй душі буде Твій мир, мов джерело, що не висихає. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, дякую, що Ти дав нам небесних заступників, святих, які моляться за нас перед Твоїм престолом, і ангелів, що оберігають нас день і ніч. Мої небесні покровителі, я звертаюся до вас сьогодні. Ви знаєте мої слабкості і мої сили, ви бачите мої сльози і мою радість. Моліться за мене, щоб я завжди йшла дорогою світла і ніколи не звертала на шлях темряви. Святий Михаїле, захисти мене мечем правди, віджени від мене всі підступи ворога і укрий мене під своїми крилами. Святий Миколаю, молися за мою родину, щоб у цьому домі панував мир і любов, і щоб ми ніколи не залишалися без Божої опіки. Свята Богородице, обійми мене своїм материнським теплом, покрий мій дім своїм святим покровом і збережи нас від усякої біди. Мої небесні покровителі, я вдячна ж за кожен дар. Дайте мені сили стояти у вірі, навіть коли важко, і мужність захищати правду. Допоможіть мені прощати щиро і не тримати у серці образи. Навчіть мене бачити Божу волю у всьому і не боятися того, що чекає попереду. Святий Йосифе, благослови мою працю, щоб вона приносила добро і славу Богові.
Захисти мене від раптової смерті і будь поруч у хвилини випробувань. Небесні покровителі, будьте моїми провідниками, ведіть мене дорогою спасіння і піднімайте, коли я падаю. Моліться за мене, коли я втомлена, і підтримайте, коли я зневірена. Господи, дякую Тобі за їхню невидиму, але відчутну допомогу. Я вірю, що їхні молитви сильні і дієві, і що вони завжди поряд, коли я кличу. Нехай моє життя буде гідним їхнього заступництва. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, сьогодні я хочу просто дякувати. Дякувати Тобі за все, що маю, і за те, чого ще не маю. Дякую за новий день, що Ти мені подарував, за сонце, яке світить над моєю головою, і за дощ, що живить землю. Дякую за повітря, яким я дихаю, і за воду, що дає життя. Дякую за хліб на моєму столі і за дах над моєю головою. Дякую за мою сім'ю, яка є моєю опорою, і за моїх друзів, що підтримують у важкі хвилини. Дякую за здоров'я, яке маю сьогодні, і за сили, щоб вставати щоранку. Дякую за роботу, яка дає мені змогу жити, і за відпочинок, який відновлює мене. Дякую за випробування, які загартовують мою віру, і за радості, які наповнюють серце світлом. Дякую за дні, коли я сміялася, і за дні, коли я плакала, бо вони вчили мене довіряти Тобі. Дякую за маленькі чудеса, які я бачу щодня, і за великі чудеса, які змінюють життя. Дякую за людей, яких Ти посилаєш на моєму шляху. Дякую за любов, яку я відчуваю від Тебе, і за можливість ділитися цією любов'ю з іншими. Дякую за те, що чуєш мої молитви і відповідаєш так, як найкраще для мене. Дякую за мир у моїй душі і за віру, що змінює мене щодня. Дякую за серце, яке відчуває. Дякую, Господи, за все, що було, є і буде, бо знаю, все від Тебе є добрим даром.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.